Вітання. Всі хотіли побачити, як пече та духовка. Тож ми вам вирішили сьогодні показати. Сирник ще буде чуть-чуть далі, просто часу немає фізично. Дивіться, взяли таке м'яско, замаринували в медовому соєвому соусі і будемо випікати. Включаємо духовочку, нехай прогрівається, 200 градусів, викладаємо м'ясо. А далі ви побачите. Так, дивіться, розклали все файно на дечку, ми так швиденько, бо у нас відео не буде там купа годин. Соус лишився, потім побачите, що з ним будемо робити. Прогрілася духовка, лампочка погасла. Переводимо на те положення, в якому ми будемо готувати. Тобто то є в нас положення вверх-вниз. 200 градусів, все дуже класно. Відкриваємо духовочку. Чистесенька вона. І ставимо наше м'яско. Закриваємо. Ти знімаєш? Так? Не забуваємо про захист. Захист не забуваємо. Дивіться, яка тут красота. Я хотів то на камеру подивитися. Точніше, не на камеру. Я не знаю. Отаке скільки. А як воно? Яка вона буде ніжна. Дивіться, і беремо таку. Той соус, що лишився, так? І отаку зверху поливаємо. Поливаємо то все, ту смакотень. Яка то буде. Так, ми вже бачимо, що курочка наша практично готова. Знов за захист не забуваємо. І ми її тепер ставимо вище до грильового тена, щоб ми зробили реакцію Майера. Хто знає, що то таке, пишіть в коментарях. Отака штука. Температура лишилася, маємо де споживання, виходить. Поки що 1,5 кВт з'їло, тобто ми накрутили світла десь приблизно на 10 гривень. З такого плану. За тарифом ФОПа. Так, ми були не ми, якщо б ми не то все не ускладнили, скажімо так. Дивіться, курочку перевернули, ми то вже вам не знімали. І ставимо одну піцу. І пробуємо запхати другу піцу. О, і дивіться, яка буде красота. І то буде в нас дешево, і це в нас буде смачно. І таку плитку можете в нас придбати.
Що таке хімічиш?
Або таку от смакоту собі придумав, що я так хочу. І отаку. Беремо ту юшечку і поливаємо ті грибочки. Як ви думаєте, буде смачно чи ні?
Думаю, слюнки будуть текти.
Дивіться, яка курочка готова. Професіонали, що ви скажете? Сочненька, сочненька. Так, ми зараз переставимо то все, щоб було класно. Коротше, підбиття підсумків. Духовка 3 кВт з'їло, то є 15 гривень. Потрачена була ціла фігня на ті крила і на то все. Така штука получилася в нас. Бачите, не знаю, оцінюйте самі. Така піца, такі грибочки, і там ще знизу одна піца. Отаке. Всім смачного, всім гарного дня. Приїздіть, купуйте і будьте задоволені.